Аналітика нерухомості України. Які дані маємо, Олексій Миколайович?
Давайте подивимось, традиційно почнемо з заходу України. Ужгород, ціни практично без змін. Однокімнатні шістдесят чотири тисячі середня вартість, двокімнатні вісімдесят сім і трикімнатні сто десять тисяч. Ціни, ну, десь, якщо брати звичайні райони Києва, то дорожчі. І, ну, традиційно Ужгород рахується найбезпечнішим регіоном України на сьогодні.
Так.
Ну і не безпідставно, там найменше, мабуть, тривог по статистиці, тому ціни тут досить високі.
Так.
Ну і потрібно розуміти, що в Ужгороді дуже багато набудували житла нового, і тому, відповідно, нове житло воно коштує дорожче, ну і ціни попадають в статистику, і тому така ситуація.
Угу.
Далі, наступне місто Львів. Ціни без змін. Ми взагалі бачимо, що у Львові, ну, я не знаю, там останній, мабуть, рік ціни на одному рівні. І на сьогодні шістдесят чотири, ну, от бачите, на сто доларів зросла ціна однокімнатних, двокімнатні дев'яносто дві тисячі, однокімнатні шістдесят п'ять і трикімнатні сто п'ятнадцять. Тобто ніяких змін нема. Те, про що я кажу, тобто ринок наразі стабільний, він стабільний і у Києві практично, і не змінюється по самим таким популярним регіонам України. Так, то, перш за все, це от дійсно Львівська, Закарпатська область, тобто ціни стоять на місці.
Здається, ви говорили про те, що вони досягли максимум просто свого вже в піднятті, правда?
Ну, на рахунок Львову я казав це давно, ну, власне кажучи, ми і бачимо, що там немає ніякої зміни, ніяких змін.
Угу. Да.
Та й вже і, в принципі, в Ужгороді теж ціна не змінюється. Івано-Франківськ теж ціни без змін. Однокімнатні на рівні тридцяти восьми тисяч, двокімнатні п'ятдесят п'ять з половиною і трикімнатні сімдесят тисяч. Тобто абсолютно стабільний ринок, немає тенденції ані на зниження, ані на підвищення. Місто Луцьк без змін. Навіть згідно цього графіка на однокімнатні квартири ціна впала з сорока восьми до сорока шести тисяч. шістдесят дві тисячі доларів коштують двокімнатні і сімдесят п'ять тисяч трикімнатні. Теж бачимо, практично з початку року абсолютно стабільний ринок. Місто Чернівці теж без змін. На дев'ятсот доларів зросла ціна однокімнатних квартир до практично п'ятдесяти трьох. Двокімнатні квартири на п'ятсот доларів сімдесят одна з половиною і трикімнатні квартири Теж зросли на, грубо кажучи, дві з половиною тисячі доларів. Тут є невеличка тенденція на зростання. Бачимо, якщо взяти загалом весь рік, то ось таке поступове. Ну, тому що Чернівці люди як? Там, де вже ціна висока, шукають регіон, де ще ціни не, не зросли, так, до максимуму. Ну і, власне, Чернівці це західний регіон, і бачимо, що сюди поїхали теж інвестори, і трошки ціни почали йти вгору. Місто Рівне. Тут якраз теж є зміни. Ми бачимо тенденцію. Взагалі місто Рівне ми, коли робили річну статистику, казали так, про те, що там ціни почали йти вгору. І от ми бачимо, що постійно вони йдуть вгору. І, власне кажучи, ціна за останній місяць зросла практично на дві тисячі доларів до п'ятдесяти середня вартість однокімнатних, двокімнатні шістдесят п'ять тисяч, були шістдесят дві шістсот, тобто на три тисячі, на дві тисячі зростання. І, ну, трикімнатні мали невеличкі падіння, але якраз ось що стосується статистики трикімнатних квартир по невеликим містам, тут може бути похибка, тому що могли якісь бути дорогі квартири продані, в одному місяці, в іншому не продані, тому тут можуть по одно-двокімнатнім, в принципі, плюс-мінус об'єктивна статистика, трикімнатні можуть мати якісь відхилення. Тому я вважаю, що, власне кажучи, навряд чи там ціна особливо змінилась по трикімнатним, по трикімнатним, а по одно- і двокімнатним ціни зросли. Хмельницький. Абсолютно все стабільно, хоча двокімнатні квартири, власне кажучи, на тисячу, там, на півтори тисячі зросли. І трикімнатні теж мали зростання на дві тисячі доларів. Ну, знову ж таки, місто Хмельницький, Західна Україна, і теж, теж туди їдуть і, відповідно, купують. Тому так, однокімнатні квартири без змін тридцять п'ять з половиною тисяч доларів середня вартість. Місто Житомир без змін, практично сорок п'ять тисяч середня вартість однокімнатних, п'ятдесят вісім тисяч двокімнатні і шістдесят п'ять тисяч доларів трикімнатні квартири. Чернігів, середня вартість тридцять три тисячі однокімнатні, сорок сім тисяч двокімнатні, трикімнатні шістдесят дві тисячі. Бачимо, що все ж таки було невеличке зростання. Однокімнатні в межах п'ятсот доларів, двокімнатні тисяча доларів і трикімнатні теж там був скачок на чотири тисячі доларів, але це статистична більш похибка, тому, думаю, десь на рівні п'ятдесяти восьми — шістдесяти тисяч середня вартість у Чернігові. Місто Суми, наразі це вже і прифронтове місто рахується. Середня вартість однокімнатних двадцять три тисячі, трикімнатні тридцять шість і двокімнатні тридцять тисяч. Ну, взагалі нічого не відбувається з цінами. Ну, власне кажучи, я думаю, що ринок нерухомості в Сумах зараз переживає точно не найкращі часи, тому продажі, якщо там і є, то дуже мало. Місто Харків теж ціни на однокімнатні взагалі низькі, двадцять дві тисячі, двокімнатні тридцять сім з половиною, все ж таки якась, якась тисяча доларів пішло зростання, і трикімнатні теж на одну тисячу доларів зросли. От, хоча Харків теж активність ринку нерухомості, вона є, там є ріелтори, які працюють, і ви знаєте, я підписаний на одного з цих ріелторів, і я ними навіть пишаюся, можу так сказати, тому що вони під обстрілами, під цим всім ще якось працюють, надають послугу ріелторську, вони великі молодці, ну, власне кажучи, як і ріелтор з міста Сум і інших таких от регіонів. Так, місто Полтава теж стабільні ціни, тридцять шість тисяч доларів однокімнатні, п'ятдесят тисяч двокімнатні і шістдесят тисяч трикімнатні. Так, є невеличке зростання, там в межах п'ятисот доларів, це теж незначне зростання, проте якась тенденція є. Ну, але як ми бачимо, взагалі на зниження ціни поки що немає тенденції в жодному місті, навіть в місті Суми. Місто Черкаси практично без змін, сорок дві тисячі доларів однокімнатні, шістдесят одна тисяча двокімнатні і шістдесят п'ять тисяч трикімнатні квартири. Місто Дніпро практично без змін, невеличке зростання однокімнатних в межах тисячі доларів, двокімнатні на рівні сорок п'ять тисяч і трикімнатні шістдесят одна тисяча, теж на тисячу доларів зросли в порівнянні з квітнем місяцем. Місто Вінниця має тенденцію на зростання, хоч і невелике, але однокімнатні плюс тисяча доларів, наразі сорок п'ять тисяч середня вартість. Двокімнатні додали дві тисячі доларів, середня вартість шістдесят дев'ять, і трикімнатні квартири на рівні сімдесят дев'ять тисяч. Місто Одеса показує, в принципі, останні місяці таку хорошу тенденцію на зростання, і однокімнатні квартири зросли на дві тисячі доларів, становлять сорок три тисячі практично. Двокімнатні теж зросли в межах двох тисяч і наразі шістдесят дві тисячі середня вартість. І трикімнатні без змін, середня вартість вісімдесят три тисячі.
Миколаїв ціни практично без змін. Єдине там відхилення трикімнатні квартири на тисячу чотириста доларів зросли, сорок одна дев'ятсот. Ну і двокімнатні тридцять тисяч, відповідно, середня вартість, та однокімнатні на рівні двадцять тисяч. Тобто ринок в Миколаєві взагалі ніяк не міняється за останній довгий період часу. Місто Запоріжжя теж все досить стабільно, сімнадцять тисяч вартість однокімнатних, двадцять чотири двокімнатні і тридцять п'ять тисяч трикімнатні. Ціни не змінюються, нема тенденції ані на зростання, ані на падіння.
Ціни тримаються або навіть зростають. Це все через державні програми. Як це пояснити в умовах, в яких ми зараз живемо?
Пояснюється, знову ж таки, досить просто, ми адаптуємося, ну, не дивлячись на те, що йде війна, війна йде вже четвертий рік, і ринок нерухомості теж працює четвертий рік, причому він працює не тільки в місті Києві, а працює в місті Харкові, і в місті Суми, і в Запоріжжі, і в Херсоні відбуваються продажі. І ну, от, от така а, ситуація з ринком, тому що люди продовжують жити. Так? Ми чотири роки живемо в стані війни. От, і наша країна, з одної сторони, воює, так, але там, де війни нема, або вона є, але, ну, скажімо, не в самих містах, ринок нерухомості працює. Ну, тому що це частина економіки, людям потрібно кудись інвестувати. Також державні програми, ще раз скажу, вони суттєво підтримують ринок. От, це основний поштовх на сьогоднішній день. От, і, ну, от, тенденція буде зберігатися.
Тобто ми вже, забігаючи наперед, прогнозуємо, та, що, бачите, я не запитала, ви вже сказали, що тенденція залишиться без змін найближчим часом.
Найближчим часом, думаю, так, на літні місяці, липень, серпень місяць, ми не будемо мати якихось значних змін, ні зростання, ні падіння, я не передбачаю, немає передумов. Ну, якщо тільки у нас не якісь не відбудуться значні погіршення, знову ж таки, ну, можливо, з енергетикою, так, бо обстріли знову почалися. І що далі буде на фронті, ми теж не можемо це прогнозувати, а це все ж таки впливає на ринок нерухомості безпосередньо.
Дякуємо вам за аналітику. В нас на каналі Аналітика Києва дуже детальна і загалом про інвестиції, про нерухомість, про ріелторство ви можете побачити все у нас на каналі.